Усім привіт! Сьогодні ви на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми з вами будемо грати в квитки 35 кіло надії. Подорож з уроку мудрості починається. На вашому шляху з'явилося 5 квитків. Перепусток до уроку мудрості, кожен яких зберігає своє завдання. Ваша мета — натискати на квиток, який привертає вашу увагу, відкривати завдання, уважно читати та виконати його. Виконати всі завдання, щоб забрати 5 квитків до уроку життєвої мудрості. Ми давайте починаємо. А ви відкриємо зошити і запишемо сьогоднішнє число і класну роботу. Обирайте всі квитки, пишіть у коментарях і обирайте. Я буду натискати. Давайте ми натиснемо на цей. Зазначте, у чому слабкість Грегуара Дюбоска, не менше п'яти фактів. Уявіть, що з цими проблемами він прийшов до психолога, що порадиться йому спеціаліст. Ну, я б порадився, щоб він краще ходив до школи, але майструвати це добре, розумієте? Майструвати щось руками — це дуже добре. Тепер переходимо до жовтого квитка. Запишіть, у чому полягає сильний бік характера Грегуара Дюбоска. Складіть порадник, як розвивати свої кращі риси, кроки до вдосконалення. Ставте відео на паузу і зробіть це. Переходимо до наступного квитка. Створіть допис від імені Грегуара Дюбоска про його дідуся для соціальної мережі. Дайте красномовну назву. Об'єм не менше 10 речень. Відкриваємо ще один квиток. Пригадайте, як складалися стосунки Грегуара Дюбоска з його батьками.
Это его родители?
Напишіть фантазії на тему, а все могло б бути інакше, якби об'єм не менше 10 речень. Так. І останній квиток. Аналізуючи образ Грегуара Дюбоска, біографію його навчання, напишіть 10 ідей відносно теми. Як зробити навчання цікавим і результативним. Тепер напишіть домашнє завдання. Домашнє завдання. Напишіть на кожному квитку короткий висновок. Урок життєвої мудрості. Результат роботи над повістю Анни Гавальди «35 кіло надії». І виконайте інтерактивне випробування для роботи в командах 5 квитків до уроку мудрості. Підписуйтеся на канал і ставте лайк, щоб не пропускати жодного відео.
Ну що ж, до побачення і до нових зустрічей.